Ви відчуваєте, ви розумієте, що про вас думають і кажуть інші люди. Якщо ви народжені 7, 8, 9, 16, 17, 18, 25 і 27 числа, чомусь 26 часто кажуть, що в них закрита така здібність, ви дуже інтуїтивні, ви можете буквально читати думки інших людей, розуміти, що про вас люди думають в цю хвилину, і ви зовсім не підвержені магічному впливу. Єдине, що вам можуть зробити, це ви можете захворіти тільки після того, якщо ви віддали дуже багато своєї енергії. Тобто контролюйте, кому і навіщо ви даруєте свою енергію. Свої подруги, друзі, чоловіки, там, партнери, жінки, з якими ви контактуєте, розумійте, для чого ви цій людині віддаєте таку кількість своєї енергії. Напишіть мені, чи можете ви вже користуватися цією здібністю, чи відкрита вона у вас. Якщо ні, то мені цікаво подивитися, чому у вас саме вона закрита.